Привіт! Поговоримо про науку. Яка вона? Які особистісні перспективи створює? Ще декілька десятиліть тому наука асоціювалася з пильними аудиторіями та лабораторіями, статними чоловіками поважного віку, що носять великі окуляри з товстим склом. А наразі – вуаля! Наука – це цікаво, корисно, престижно та прибутково. І щойно ти це зрозумієш, це твій краш. Прикладна лінгвістика – унікальна спеціальність, що поєднує знання найзатребуваніших мов та найпрогресивніших інформаційних технологій. Поглянемо на екран. Перед вами цифровий лексикографічний продукт, електронний багатомовний термінологічний словник, створений найдосвідченішими фахівцями у галузі та студентами-прикладними лінгвістами Житомирської політехніки. Саме словники надають доступ до наукових інформаційних джерел, фасилітують комунікацію між носіями різних мов, уможливлюють міжнародну наукову співпрацю та забезпечують успішну реалізацію міжнародних наукових та суспільно-економічних проєктів. Електронний багатомовний термінологічний словник охоплює шість галузей науки: інформаційні технології, лінгвістика, облік, аудит та фінанси, економіка, інженерія та військова справа. Словник допомагає здійснити переклад п'ятьма мовами світу, серед яких українська, англійська, французька, польська та німецька. Відтак, електронний багатомовний термінологічний словник призначений для студентів, аспірантів, молодих науковців, фахівців відповідних галузей, співробітників міжнародних підприємств, агентств перекладу, військових частин. Електронний багатомовний термінологічний словник містить понад тисячу вісімсот термінів, які описують ключові поняття усіх галузей науки. Наразі створено реєстр українською, англійською, польською, ведеться робота над окресленням термінів німецькою та французькою мовами. Робота над словником є доволі корисною, оскільки дає можливість ініціювати подальші наукові дослідження, створити відповідні стартапи та вчить імплементувати готовий продукт у сферу бізнесу. Наразі триває співпраця із зарубіжними вченими в аспекті уточнення термінів та розширення можливостей і функціоналу електронного багатомовного термінологічного словника. А взагалі, пам'ятай, наука – це круто! Змінюй світ на краще разом з Житомирською політехнікою.